сімнадцятого травня відбулось урочисте відкриття футбольного турніру дитячих команд «Меморіал Івана Краснецького». Багато молоді вшановувало світлу пам'ять нашого краянина, видатного українського футболіста, тренера багатьох гравців, які були в професійних клубах, та заслуженого працівника фізичної культури і спорту України. Іван Михайлович розпочав свою спортивну кар'єру у Братківецькому колосі, захищав честь команд хуторовика Тисмениця, «Спартак» Івано-Франківськ, СКА Львів, Фрунзенець Суми. Чемпіон України тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Прославив Івано-Франківський клуб «Прикарпаття», коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вони вибороли перепустку до вищої ліги чемпіонату Незалежної України.
Дорогі футболісти, я вам тільки хочу сказати, що спорт – це є дуже велика сила. В спорті ви можете прославити свою державу, прославити себе. І раз ви тут уже учасники футбольного турніру, то ви вже не можете бути ні поганими дітьми, ні поганими людьми в майбутнього. Футбол – це один з найпопулярніших видів спорту в Україні і в світі також. І він – це не тільки фізична сила. Футбол потребує великого інтелекту, багато знань, логіки. Ви мусите використовувати математичні знання. І того я вам раджу, вчіться, читайте. Не всі з вас вийдуть, виростуть великими футболістами, але я точно знаю, що всі ви будете гарними людьми.
Вже три роки поспіль відбувається цей футбольний турнір юних футболістів, вихованців спортивних шкіл. На відкритті турніру учасників змагань привітав голова Тисменицької районної державної адміністрації Іван Росіцький.
Напевно, сама головна подія полягає в тому, що людина за життя знала, що робить, що хоче робити. Ігрок команд професійної ліги Івано-Франківщини «Спартака», Львівське СКА, Сумської команди, який з часом професійний тренер, який з часом став професійний воротар, який з часом став професійним тренером, поклав життя своє для того, щоб знайти вас. Це молоде покоління і виростити з вас, перш за все, людей. Хороше покоління української нації. Другим моментом це, що ви б мали стати спортсменами і передавати цей досвід, ставати в рівняння Івану Краснецькому і передавати цей досвід тим, хто прийде за вами. Сьогодні я вам бажаю успіхів в спорті, успіхів в навчанні, успіхів в особистому житті. Хай здоровенькі будуть ваші батьки, Всіх вам благ!
Але, на жаль, на другий день ми вже знали, що Івана Михайловича на пам'яті дійсно серед дитячих команд.
Цьогорічними учасниками турніру були такі спортивні школи: Прикарпаття, Ніка, дитяча юнацька спортивна школа номер три, Тисменицька і дитяча команда «Колос», Братківці.
Вищу школу тренерів закінчення СДЮШО Прикарпаття наші команди.
Також були присутні гості з Тернопільщини, дитяча спортивна школа Монастириська.
Іван Михайлович забив.
Меморіал Івана Краснецького внесено до календарного переліку спортивно-масових заходів Прикарпаття. До організації залучилося Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області, Тисменицька районна рада та райдержадміністрація, обласний благодійний фонд «Прикарпатський футбол», Івано-Франківська обласна федерація футболу.
Це заступник голови Федерації футболу. Впродовж багатьох років працював з юними. Шановні друзі,
Видатного спортивного діяча вшановує велика кількість шанувальників, а футбольний турнір надає можливість молоді позмагатись між собою та визначити кращих. вісімнадцятого травня відбувся фінал турніру. В запеклій боротьбі з рахунком чотири два перемогу здобула команда «Ніка».